Вітаю вас в ефірі ка те ем Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо, про що йшлося на черговому засіданні виконкому. Олександрійські педагоги виготовляють окопні свічки. Конкурс «Віки любить пам'ятки» триває. На засіданні виконавчого комітету тринадцятого жовтня прийняли рішення про заохочення військовослужбовців, правоохоронців та волонтерів з нагоди Дня захисників і захисниць України. Також буде виділено шістсот тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення заходів із територіальної оборони. Докладніше про обговорені питання та прийняті рішення у сюжеті.
Тиждень надзвичайно важкий, але українці мужньо тримаються та продовжують звільняти рідну землю від рашистів, зазначив на початку засідання виконавчого комітету Сергій Кузьменко. Мер звернувся до жителів громади з проханням у складних умовах з енергозабезпеченням після терористичних атак зменшити використання електроенергії, а також закликав відповідально ставитись до сигналів повітряної тривоги.
Просимо відповідально поставитися до використання електричної енергії. Особливо це стосується часу пік із сімнадцятої години до двадцять третьої години. Тому ще раз і ще раз просимо зменшити використання електричної енергії для того, щоб наша енергосистема могла ефективно працювати і всі наші міста, всі споживачі могли отримувати мінімальну, але необхідну кількість електроенергії для забезпечення життєдіяльності міст. Тому, шановні колеги, шановні олександрійці, гості нашого міста, прошу з відповідальністю поставитись до цього прохання.
Олександрійська громада підтримує вимушено переміщених громадян, активно співпрацює з міжнародними організаціями. Чергову підтримку, за словами Сергія Кузьменка, отримали наразі.
Сім фур – це фактично там величезна кількість товарів, які стосуються там матраців, білизни, постільного, там різних речей, які необхідні для людей, які не мають тих речей, тому що вони залишили їх вдома. Да? Тому е, світ нас підтримує, в тому числі і дякуємо нашим організаціям міжнародним, ООН і ЮНІСЕФ, які для нашого міста, для людей, які живуть в нашому місті, надали таку благодійну велику допомогу.
На баланс комунального підприємства «Світлоцентр» передали сім комплектів сирен повітряної тривоги, придбали їх за кошти місцевого бюджету. На засіданні також прийняли рішення про заохочення військовослужбовців, правоохоронців та волонтерів з нагоди Дня захисників і захисниць України. Виділять також шістсот тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення заходів із територіальної оборони.
На цьому тижні спілкувався із командиром бригади Із командиром батальйону нашої територіальної оборони. Хлопці готовляться до зимнього періоду ведення бойових дій і захисту нашої країни. Звернулися за підтримкою, тому є пропозиція сьогодні підтримати таке рішення із нашого олександрійського бюджету чергове виділити кошти на наших захисників, на нашу територіальну оборону. Думаю, що члени виконавчого комітету підтримують таку пропозицію, і шістсот тисяч гривень піде на матеріальне забезпечення наших захисників нашої територіальної оборони.
Рух автобуса номер чотирнадцять до дачних кооперативів продовжили до двадцять четвертого жовтня. Врахували звернення жителів громади.
Олександрійські педагоги з перших днів повномасштабної війни зайняли активну волонтерську позицію. Вони працюють на волонтерських центрах, долучаються до плетіння сіток, виготовляють для захисників смаколики, донатять та збирають необхідні речі. А нещодавно почали виготовляти окопні свічки. Майстер-клас виготовлення спецсвічок нещодавно пройшов в одному із навчальних закладів міста. Олександрійські педагоги опанували виробництво окопних свічок. Ідея виникла напередодні Дня захисника і захисниці. Паралельно оголосили збір смаколиків та малюнків для військових, розповіла директорка навчального закладу.
З десятого по чотирнадцяте жовтня в нашому закладі проходить акція до Дня захисника і захисниці України «Небайдужі люди». В рамках даної акції в закладі було організовано збір продуктів довготривалого зберігання. Діти малювали малюнки, писали листи нашим захисникам, створювали обереги. І за ініціативи педагогічних працівників було організовано майстер-клас по виготовленню окопних свічок. Протягом двох днів ми збирали матеріали для даного заходу, і на сьогодні ми можемо виготовити близько п'ятдесяти свічок, які в п'ятницю плануємо передати з волонтерами нашим захисникам.
Не лише світло дає окопна свічка.
Ці свічки допомагають обігріти захисника, допомагає, на, за допомогою цієї свічки можна навіть зігріти кружку чаю. Ми впевнені, що знайдуться небайдужі люди, які допоможуть з матеріалами для виготовлення свічок, і ми будемо продовжувати це робити і передавати нашим воїнам частиночку нашого тепла і нашої любові.
Техніка виконання нескладна, розповідає ініціаторка майстер-класу Наталія Лепетенко.
Дізналася з інтернету, побачила багато відеороликів про те, як виготовляти, передивилися. Зрозуміло, що це доволі просто, але можна зробити дуже гарну справу. Для цього нічого не потрібно, окрім баночок, картону, парафін або віск. І з простими рухами можна створити дуже гарну справу для наших захисників, яка допоможе їм для обігріву і для приготування їжі.
Поцікавилися, який саме віск чи парафін потрібні.
І саме звичайний віск, саме звичайний парафін, ми його розтоплюємо і заливаємо, заливаємо баночки. Але для початку ми скручуємо, нарізаємо картон, скручуємо його, вкладаємо в баночки і заливаємо. Дуже бажано, щоб він не прогрівався дуже сильно, не закипів, бо інакше піде трохи більше парафіну, ніж, ніж хотілося би, бо все налаштовано на те, щоб з мінімумом затрат можна було зробити якомога більше свічок.
Долучитися може кожен. Як варіант, зробити окопну свічку вдома і принести до школи або на волонтерський центр. Триває збір світлин до щорічного онлайн-конкурсу «Вікі любить пам'ятки». Минулого року світлина Олександрійського театру місцевого фотомитця Віталія Попкова стала переможцем конкурсу. Цього року умови дещо змінені через воєнні події. Про це, а також про кількість олександрійських пам'яток далі в новинах. Триває фотоконкурс «Вікі любить пам'ятки». Щороку протягом жовтня українцям пропонують долучитися до онлайн-конкурсу світлин пам'яток культурної спадщини. Минулого року вперше серед переможців було фото Олександрійської пам'ятки – театру, автор якого Віталій Попков. Він і раніше був дотичним до фотоконкурсу «Вікі любить пам'ятки», але в якості судді.
Це перший раз в цей конкурс попав не як учасник, а як член журі. Від кожного регіону було запропоновано людину членом журі. Це були мистецтвознавці, працівники культури, це були музейні працівники, архітектори, художники, фотографи, звичайно, в першу чергу. І Кіровоградська, Кіровограді, в Кропивницькому, точніше, порадилися, вирішив, що я буду представляти як член журі регіону. Після того, як я прийняв участь, мені на певному етапі потрапили фотографії Кіровоградщини журити. Я звернув увагу на те, що ну, достатньо слабо представлена була Олександрія. І конкурс вже проводився на той момент восьмий раз. А Олександрія ні разу не представляла, не, ну, не ставала, не було кращої фотографії. Хоча ми знаємо, що у нас є пам'ятки, які гідні цього звання. Щороку це була, це був Кропивницький. І на наступний рік я відмовився бути членом журі, вирішив <laughs> виправити це досадне непорозуміння, прикре непорозуміння. Прийняв участь, ну, звичайно, Хотілося б, щоб Олександрія виграла. Я не був в цьому впевнений, тому що я знав, ну, наскільки взагалі потужні роботи з Кропивницького виставляють. Ну, але вдача була на моїй стороні, і олександрійська фотографія стала кращою в Кіровоградській області.
Новий конкурсний рік і нові умови.
В цьому році, незважаючи на війну, конкурс стартує, і він стартував першого жовтня і буде тривати прийом робіт до тридцять першого жовтня. Єдина умова, ну, в зв'язку з війною, що приймаються роботи зняті до початку війни, тобто датовані до початку війни, це ну, з метою, з метою безпеки, я так розумію, проведено. Тобто, ну, приймаються старі архівні фотографії, тобто зроблені в минулі роки. Це єдина така умова. З'явились нові номінації, плівкова фотографія. Тобто це, наприклад, знімки, які зроблені ще на плівку в ті часи, отскановані, їх можна подавати в окрему номінацію. Продовжена номінація відеофайлів, тобто можна відеозамальовки робити якихось певних пам'яток. Ну і хотів би наголосити, що це світова скарбничка, пам'яток світової культурної спадщини. І в цій скарбничці, ну, Олександрія повинна посіти своє місце.
В Олександрії чимало пам'яток, які заслуговують на увагу і, звісно, перемогу, переконаний фотомитець.
Достатньо зайти на сторінку фотоконкурсу, там перераховані всі пам'ятки е, е, світові. Ви заходите в розділ, наприклад, Україна, Кіровоградська область, Олександрія. І що ми там бачимо? В Олександрії більше ста пам'яток. Деякі з нас, з них ми навіть не знаємо, що вони являються пам'ятниками. В деяких там розташовані, наприклад, магазини, якісь офіси. Деякі просто, ну, от, являються не, самі по собі невиразні, маленькі, але це являється пам'яткою, культурним спадком. От, і культурним спадком не тільки нашого міста, а і в тому числі і України. От на це, скоріше всього, варто звернути увагу, виділити, особливо в такий прекрасний час. Я розумію, зараз проводити зйомку ви не встигнете зараз зняти і послати, тому що умовами конкурсу заборонено. Але ми надіємося, що війна закінчиться, наступний рік буде без обмежень. От, і будуть представлені ці фотографії. На жаль, будуть представлені, мабуть, і руїни пам'ятників, які російські варвари знищили на сході України, на півдні України. А таких, на жаль, вже дуже багато. Вони налічуються сотнями, якщо не тисячами. Мабуть, це теж буде якась певна номінація «Знищені пам'ятники». Вони, навіть ця номінація була запропонована в цьому році, але в зв'язку з тим, що ведуться ще бойові дії, це небезпечно. Тобто в цьому році, звичайно, ця тема підніматися не буде.
До речі, навчитися, як правильно обрати ракурс, освітлення, як побачити кадр, можна на майстер-класах Віталія Попкова, що проводяться щосереди в Центральній бібліотеці з шістнадцятої години. Запрошуються як діти, так і дорослі. Заняття безкоштовні. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна!